Без тютюну сьогодні в Україні відзначають День боротьби з курінням. Всесвітня організація охорони здоров'я започаткувала його ще у 1988 році. За її даними, на сьогодні більше мільярда осіб на планеті перебувають у залежності від тютюну. Згідно зі статистикою, найбільша кількість курців зосереджена в країнах Східної Європи, Північної Африки та Азії. Що ж до України, то за останні 3 роки частка курців зменшилась у кілька разів. І вже сьогодні наша держава на 24-му місці у світі. Сприятиме боротьбі з курінням в Україні і нововведений закон, який Верховна Рада прийняла ще минулого тижня. Відтак, смакування тютюну в громадських місцях заборонено. За його порушення курці сплачуватимуть чималий штраф.
Підтримую точку зору в тому, що заклад повинен мати два зали: один для куріння, а один для людей, які не палять.
Негативно.
Цілком негативно, бо ті, що в парламенті приймали цей закон, самі палять.
Ви будете дотримуватися цього закону?
Напевно, ні.
Позитивно, чуже здоров'я потрібно шанувати і себе гідно вести.
Позитивно, приклад буде, наприклад, для дітей не буде. І, то знаєте, воно так дивиться, ті окурки, тим більше, що наша така культура, що взагалі, ну, ми що схвалимо позитивно, але щоб ті навіть наші можновладці цей приклад поганий не показували.
Але краще не курити, краще не курити.
Скільки цигарок в день ви викурюєте?
Буває 20 штук. Це забагато, це забагато.